Айліно, ти знову гориш. Чому я повинен це бачити? Ти жива, і ти гориш. Кожного дня. І я нічого, нічого не можу зробити. Еріон, ти забрав її від мене не тому, що міг, а тому, що знав. Я не витримаю її болю. Це моє прокляття, не смерть, а те, що я бачу, як вона помирає, повільніше за мене. Айліно, я пам'ятаю твою руку, теплу, живу, близьку. А тепер світло, яке мене опалює, навіть коли я не торкаюсь її. Я хочу лише одного – доторкнутися. Хоч мить, хоч подумки, хоч у момент, коли мене вже не буде. Еріон, ти чуєш мене? Я знайду тебе у будь-якій тіні, у будь-якій зірці, у будь-якій брехні, якою ти ховаєшся. Я вб'ю тебе не за себе, за неї. Айліно, я йду за тобою. І навіть якщо кожна ніч буде жити моїм попелом, я йду, Еріоне, і ніч прийде разом зі мною.
Heimur lifum aðeins, meðan vér deyjum endur og kendur. Vér erum logi og skóggild, tveir er urðu að tösku. Vér erum rödd hinna, er dáðinn köstuðu, milli lífs og glömsku. Heimurinn fellur, vér stöndum eftir, því að sjálf dauði óttast.